Він як Рембо, біжить з цими лентами, нас прикривають, стріляють по деревам, по ну, пулі прилітають там.
Це Володимир. Він, як і тисячі інших, долучився до війська на початку повномасштабного вторгнення Росії.
Не, ну, типа, не було в мене якихось там сам іти, защищ... ну, типа, воювати чи не йти на війну. Було чітко розумію, я сидів два дні чи три дні в Білій Церкві, і я не, не міг собі міста знайти, тому що я думаю, так, ну, типа, втік, ну, це якось нехорошо, треба вертатися. По телевізору бачу, що війна там повним ходом, ну і все, і поїхав отак от.
Звірства росіян на Київщині лише підсилили мотивацію Володимира.
Я захищав своїх рідних і близьких, отак я вважаю. А після побаченого того, що там происходило на Житомирській трасі, в Макарові, е, в селах сусідніх, то, ну, типа, я вважаю, що так треба було робити, бо там страшні речі творились, не хочеться споминати навіть. Йдемо з хлопцем, вертаємося, ходили, ну, тоді не було мав, якщо мавіків ми навіть не чули там. Це вже потім якихось там дронами почали там розвідку робити чуть пізніше, потім вже там сімдесят двойка, там ми знали вже, що вони дронами літають, якісь там картинки бачили оттуда. А до, ну, типа, пішли, подивимося, що там, пішли, вертаємося назад, темно, кажу, ми не дойдемо, давай шукати, де пересидіть. Так кажу, давай шукати, давай шукали, шукали, каналізаційні люки почали відкривати. Ну, не каналізаційні, якісь там колектора. Все, переночували там нормально, теплі, добрі, днем дійшли. Пацани кажуть, ми вас вже списали, я говорю, не дождетесь.
А от побратими Володимира розказують, що насправді усе було куди драматичніше.
Знаю, що Вова теж там під час битви на Житомирській трасі йому довелося ходити через каналізацію, не тому, що там було холодно, і вони вирішили погрітися, да, як він там може розповідати, а тому, що було вже таке м'ясо, і їх там обстрілювали із авіації, з усього. Тобто теж той час, це ж зараз, да, у нас авіація не залітає. А тоді вони ж ну, літали фактично тут над Києвом. Вову врятувало те, що вони там десь повзли понад бордюром і перевіряли ці люки, в які можна сползти. І от їх висота бордюра спасла, щоб був високий бордюр, і те, що був відкритий люк, і вони встигли е, впасти туди, і там місце, де вони були поверх, там все перебомбили, перекосили, коротше, і там поприйшли. А, там, ну, коротше, тобто були переконані, що вони вже все. І вони по каналізації там фактично повернулися до своїх.
І Київщину я максимально хочу, ну, якби, оці такі страшні моменти, ті, що мене дуже так ранили, не вспоминати взагалі. Бо були, був період, ну, недовго, звісно, ну, було, що снилося, прямо аж так неприятно. Людей наших закатованих було, ну, там зовсім було дуже страшно. Житомирська траса була вся всіяна, е, так скажу, або частями тіла, або тілами.
По ньому було видно, що він дуже багато бачив. Він е, фактично мовчав, скажімо так, він В принципі, одинак, але ну так, сторонився людей. Ну, було видно, що людина, людина пережила, побачила дуже багато такого, що, що він пережив кілька ситуацій, в яких вже люди його, з його роти були впевнені, що він загинув, але, на щастя, цього не було. Ну, була ситуація у них на блокпосту, а, який з бетонними плитами, а, і їх розстріляв бетер а, повністю, і там, ну, наскільки я розумію, залишився живих Вова і ще, можливо, одна людина.
І саме оборону Київщини Володимир вважає найважливішою битвою.
То всі б- б- бої, всі важливі бої, і там теж важливі бої, але тут е, від малого до великого всі взяли, зб- всі, прям всі. Це прям було видно дуже. Б- І я думаю, тільки це і помогло остановити, тому що е, їх багато було, а нас більше оказалося. Разних, е, хто з банками, хто з граблями, з відрами, хто з е, просто розказував там, де хто вони, бо ж як зв'язку не було, зв'язі зовсім не було. Макар. І жіночка розказала нам, передавала там через людей, де вони знаходяться в лісі, там біля того кладбища, бо ніхто не знав, як туди, де їх шукати. Ну, типа, нарватися не хотілося. Оце, ну, типа, всі працювали з- на одну мету. Була загроза прям дуже сильна, і всі встали і показали, хто вони є. Це понятно, що хтось потім по-другому почав робити, хтось ховався, але більшість, і це радує, що більшість так стали і щитом закрили, грубо говоря. Бо якби люди так не е, в той час швидко не среагували, було б все інакше, однозначно. В Київщину ми захистили, <laughs> як би так сказати, вийшли, втекли вони. І тут вже починається розуміння того, що в тероборо... що буде зараз в цій теробороні. Будемо опять, будемо далі сидіти на хлібах на цих непонятних, і непонятно, що робити на блокпостах, і йдемо воювати. Ну, четверо нас, е, типа, рішили, що сразу йдемо. І ми і після останнього там виїзду туди, що типа, знали, що останній раз ми їдемо туди, виїжджаємо вже далі все. Е, Київ офіційно там освобождений, все. Е, Пішли в теробороні, здали зброю, здали документи і пішли в е, воєнкомат. Це було все в одному зданні. Тут двері тероборони, тут воєнкомат.
Службу Володимир продовжив, зокрема, у Нью-Йорку.
Да, да, в Нью-Йорку було, звучить, звісно, <laughs> але не в Штатах, а в Донецькій області. <laughs> Ну, колектив у нас на Донбасі був класний. Пацани були всі, е, всі, я так скажу, добровольці і вмотивовані, і на яких можна було положитися точно сто відсотків. Добриня. Е, Зараз він там у нас в взводі такий остався, замок, замкомандира. Біжимо з ним е, на позицію, е, наші штурманули, нам треба закріпитися. І ми біжимо, я обматую його лентами от е, пекача. З одної він як Рембо, біжить з цими лентами, нас прикривають, стріляють по деревам, по ну, пулі прилітають там. А наш, це, ну, типа наші прикривають. Я біжу з ним і кажу: "Добриня, позвони пацанам, скажи, хай не стріляють, ми не добіжимо".
І біжимо з усіх сил. Був у нас в взводі е, Саша чемпіон, позивний у нього був. <laughs> Чи є, ну, так він, він. І в якийсь один, на якусь ніч там у нас нас штурмують, чи ми штурмуємо, я вже не пам'ятаю, ну, движуха. Е, І тут е, з позиції пропадає Саша. Хто знає, вбили, не вбили, де, що дівся, куди він дівся, всі на ізміні. І потім через час оказується, що Ша- Саша пішов з якимсь кулеметчиком з дев'ятої роти на виліз на железку і прикривав там нас. А ми всі його бідного шукали там, думали, де він бідний дівся. Але молодець, красиво, красиво все зробив.
До речі, ви вже знайомі з чемпіоном, і він теж відгукується про Володимира з великою повагою.
Вова, він має якусь таку е, особливу сміливість, при тому він розумів, що іноді треба дуже сильно ризикувати для того, не просто там, щоб показати, що от я там не боюсь, а тому що це насправді єдине рішення, яке може врятувати, ну, наприклад, там наш взвод там, чи там наше відділення.
Так само колись була ситуація, ми з, е, на Донбасі на басейні, поз- така у нас позиція була, басейн. З Вікінгом Серегою сидимо, і е, нас почав розбирати танчик. Бистрі такі приходи, так сильно. І ра- а ми ж ну, в норі сидимо, вибігати, типа, нема, нема нікого. І так друг на друга дивимося. Біжим в другий, біжим в другий. І перебігаємо в другий, в другу нору, прям під обстрілом. І в цей прям рядом. Ну, якби ми там сиділи, точно б когось заділо, тому що там такий ще не викопаний, прям глибоко був капонірчик, не капонірчик, а якби там і окопом не назвеш, ну, окопчик так, норою. І там так треба було сидіти. І вдвоєм вибігли, і рядом прилетіло. Якби не вибігли, точно б когось, по- може б не вбило, але зацепило б сто відсотків.
У нього дуже крута бойова інтуїція. Мені здається, що танк мав скоріше влучити в ту, куди він перебігав. Тобто там, ну от, <laughs> якщо думати виключно логічно, то та позиція була трохи вища, а та була взагалі в такому самому вирві. І, ну, а танк стріляв по навісній траєкторії все одно. Ну, как би, все одно здається, що те, що трошки вище, то в те краще влучити. Вова просто міняє позицію, прилітає в ту, яку, ну, ми вважали, що вона там для обстрілів найкраща, там, для схованок.
Незважаючи на все те, через що пройшов Володимир, у нього залишається мотивація продовжувати боротися.
Я т- себе здержую тим, що це мій був осознаний вибір, і я сам пішов сюди. Значить, е, ну все, доводь до кінця то, що ти взявся, за що взявся. Б- Бросить е, пацанів своїх, тих, що там за мною, ніколи б не бросив. Н- Ні, ні при яких обставинах. Ну, ті, з ким я воював на Донбасі, бо ми так вже здружилися, так, і в таких проходили всякі моменти, що ну, це сім'я, прям друга сім'я точно.
Ти в- ти переживаєш за кожного, ну, типа, і брос, типа, не поїхати з пацанами, це прям для мене було б трагедією, ну, нельзя так зробити. Е, Я б не хотів в спадок лишати е, своїм дітям е, війну точно. Хотілося б закінчитися, і щоб воно не повторялося. Е, Бо я б не хотів, щоб моя дитина пішла на війну. Точно.